Наймолодшому лише 4, найстаршому за 70. Майже 300 учасників цього року взяли участь у Мукачівському велопробігу. Долучились до заходу залюбки, адже це можливість продемонструвати: мукачівці за здоровий спосіб життя.
Я теж поддержую образ здорового життя, пропагандірую всім займатися велоспортом, бо є цікавий вид спорту, дуже корисний. І мені дуже приємно, що я бачу цю молодь, котра так, з таким захопленням займається цим.
Наші вулиці – наш вибір. Під таким гаслом учасники вирушили містом. Маршрут 10 кілометрів. Захід присвятили Дню європейської мобільності.
Лише шість міст в Україні, і партнерами нашими є міста у 40 країнах світу. І цей захід практично є всесвітнім, тому що на різних куточках земної кулі сьогодні в ці дні також проводяться аналогічні заїзди та інші заходи.
Їздити на велосипеді – це здорово, корисно та приємно. Мукачівські школярі залюбки взяли участь у заході. Кажуть, на двоколісних їздять не лише в тиждень європейської мобільності. Розуміють, наскільки це важливо і для збереження екології. Не забули свої двоколісні прикрасити жовто-блакитними прапорами та стрічками.
Перший раз я приймаю участь, просто вирішила провести приємний час і підтримати Україну.
Мені подобається кататись на велосипедах. І мені тепер корисно кататись, тому що я після перелому ноги, мені корисно.
Це дуже корисно для здоров'я, цей вид спорту. І ми можемо дуже багато достати користі від цього.
Не обійшлося і без нагород. Після завершення заїзду відзначили найстаршого та наймолодшого велолюбителя. Особливу нагороду отримав учасник з найоригінальнішим велосипедом. Отримавши купу позитивних вражень та емоцій, учасники роз'їдуться по домівках. Втім, обов'язково закликатимуть своїх друзів пересідати на велосипеди.